Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської, і сьогодні я відкрила посилочку від Інни. Дякую Інні за смаколики. Бережіть мою фігуру, <laughs> то все зайве. За крем також дякую. Оце я вже другий день відчува... почала відчувати, що в мене реакція на холод рук пішла. В мене завжди взимку руки робляться шершаві і від роботи, і від холоду. Я раніше думала, що це якась інша причина, але вже з віком я зрозуміла, що це реакція на холод. У нас похолодало, відповідно, вже руки не такі гладенькі, як би хотілося. А коли я їду в подорож в теплі краї, ну і нічого не роблю, за тиждень в мене руки, як у немовляти, робляться гладкі. Тож дякую Інні за крем, він мені однозначно пригодиться, тому що без нього вже зараз ніяк. І тепер глянемо, що Інна прислала. Таке намисто з дерев'яних намистин, аметистове таке кольє і намисто. Тут розсипані чорні намистини і такий ще перстінчик чорний і якісь сережки, напевно, вже не витягую, бо дуже багато всього. Такий агат тонований, дрібнесенькі намистинки, корали різних видів. Ще підніму, щоб вам краще було видно. Таке це вінтажне намисто і є сережки. Гематитові два намиста з паличками і такі, як на браслети, і два браслети. Тут розсипані намистини, підмісячний камінь, браслетик і намисто. Такі білі також не витягую, бо мені здалося, що там да, є щось розсипані, там є і кварц, і агат, мабуть. Потім розберуся перли. Тут такий кулончик з яшми, ще там дрібненькі якісь. Тут різні кулончики, навіть замочки бачу. Тут, мабуть, сережки. Також не витягувала. Говлітові два намиста і перстень.
Багато крихти різної. І ще таке чеське скло А Б. Ага, і ще я пропустила сердолік. Тут теж розсипані, я пробувала витягнути, вони розсипані. Так що ніби все я вам показала. Іду цікавитися, що Інна з того хоче, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Інни готові. Колекція вийшла велика, тому зробіть паузу, зробіть собі чайочку чи філіжанку кави, якісь смаколики візьміть, вмостіться зручненько. І будемо дивитися, що у мене вийшло. Я практично все переробила, за винятком дерев'яних намистин, я вирішила їх не робити, і Інна зі мною погодилася. А так, практично майже все переробила, майже до останньої намистини. Так що ви собі не уявляєте, яка колекція велика. Я постараюся дуже вас не затримувати. Швиденько пробіжуся по намистах, по деталях. І, думаю, ви отримаєте естетичне задоволення. І першим я вам покажу найбільше намисто з перламутру. Я вирішила зробити його зі згардами і запропонувала Інні, тому що Інна зазвичай не носить таких великих прикрас, вона більш такі однорядні або сутуари до її стилю підходять, але Інна погодилася на намисто зі згардами. Я так думаю, що кожна пані має мати етнонамисто. І так як це перламутр, думаю, це буде найкращий варіант. Інна хотіла прикраси всі, щоб були з фурнітурою срібла, тому згарди в мельхіорі. Ви завжди бачили згарди з латуні, а тут є у мене і згарди в мельхіорі. Ось це три низки. На центральній я дала такі шапочки, такі філігранні, дуже гарні намистинки. На зменшення тут маленьких додала своїх, такий конектор, гачок. Все традиційно в моєму стилі, але кожний камінь несе свою родзинку. Із коралових таких бочечок я перенизила це намисто. Як я вже говорила, в основному намиста однорядні, це єдине намисто, яке було на три низки. Між намистини я дала такі роздільні диски і ще й намистинку, щоб вони були гнучкі. Бачите, як вони гарно складаються, не впираються в одна одну.
Ось, і гачок. Інна хотіла гачки, щоб на всіх намистах було, але на кольє, на меморі дроті я давала звичайний лобстер, тому що ці гачки за рахунок меморі отак і отак роблять. І відкриваються. Тому ті, що на ювелірному тросику, будуть на гачки, а ті, що на дротику, будуть на замочки. Із перлин Інна захотіла класичне, я її дуже навіть зрозуміла, тому що я сама люблю отаке класичне намисто до футболки. Так як Інна так само сказала, до футболки. Іноді такі моменти, що не знаєш, що вдіти, вдів джинси, вдів футболку і щось хочеться таке. От ці намиста виручають. Я також їх дуже люблю. От саме просте класичне намисто. Ну, і як я вже казала, на гачок. Між кожну дала роздільну намистинку, щоб вони були також гнучкі. Із таких кольорових там сережки були, і вони були через одну. Одна така, одна така, одна така. Такий дизайн мені не подобається, і я вирішила зробити, зібрати їх по кольору. Червоний, рожевий, сірий гарно поєднується з рожевим і, відповідно, із таким хакі. І на закінчення чорні намистини. Чорні ще залишилися, я їх використала в іншому намисті. Між кожну велику намистину кольорову я дала диск, така намистинка філігранна, на перехід таку дала, і ось ці чорні. Трошечки дала фурнітурної для яскравості. І гачок. От. А зрешти чорних я зробила таке кольє. Були дві сережки з такого синього котячого ока. І думаю, куди ж би їх прилаштувати? Їх всього-навсього дві, і по кольору вони ні до чого мені не пасували. І залишалися отакі таблеточки. Я бачу, що вони по розміру підходять до цих намистин. Я додала фурнітурні такого самого розміру і додала свої такого кольору намистини. Бачите, вони ідеально по кольору підійшли. І вийшло таке кольє, досить таке цікаве. Із агату вени дракона. Він, правда, тонований під синій, ну, але все одно це камінь, досить таки цікавий. Я кожну намистину вдягнула в шапочку і дала роздільну. В принципі, вони так само і були нанизані, тільки не було шапочок. Я додала центральну, додала шапочки і намисто ожило. І гачок.
Тут багато прикрас Інниної мами, бо, як Інна розповідала, що як мама почула, що Інна відправляє на оновлення, вона віддала все, що мала. І от таке цікаве також намистечко. Оці намистинки складаються з трьох частин. Центральна червона і дві крайні частинки білі. Але складаються в таку круглу намистину. Я їх вдягнула в шапочки, тому що тут дуже придумувати не було сенсу щось. Самі намистинки цікаві, такі, бачите, як хвильками. Ось, і на закінчення гачок. Також таке намисто з бірюзи, це спогади молодості. Я дуже дизайн не міняла, тому що, ну, раз спогади, значить спогади. Ну і взагалі тут і нічого дуже і не було сенсу додавати, але я просто додала фурнітурні роздільні, щоб трошки так оживити оці бірюзові диски. І зробила такий кулончик. Гачок. Із бірюзового звичайне класичне бірюзове намисто. Додала трошки фурнітури і ожило. От з фурнітурою всі прикраси оживають. На такі великі дала такі квадратні намистинки. Дала таку роздільну велику, маленьку і на закінчення. Кольє я багато наробила, зараз вам ще покажу. Із кривеньких коралових намистин, думаю, якщо б перенизати їх, просто дати роздільні, воно все одно криві. Вони настільки криві, що ну, ну ніяк, ну ніяк їх би не вирівняв. Тому я вибрала самі найрівніші, які можна, бачите, дати роздільно, щоб воно дуже так не виляло, а з тих таких всяких кривульок різних, трикутних, овальних, всяких, я посадила на піни. Були дві сережки з такого коралу, я їх сюди використала. Ну, як я вже сказала, ці дала роздільні диски, щоб трошечки їх вирівняти. І на закінчення. Із перлин, що залишилися Були ще такі дрібненькі, і не захотіла їх нанизати на дротики, але їх було дуже мало. В пакетику я ще знайшла дві маленькі сережки з гранату і перстень. Напіни отакі намистини були надіті, я їх використала сюди, а тут використала ті, що були на сережках, і ці всі дрібненькі. Але все одно їх було замало, і я дала такі, називають їх бавовняні намистини. Вони хоча великі, але вони є досить легенькі, такі цікаві. І бачите, як повітряні такі вони. От, дала такі роздільні між кожну роздільну намистину, перлинку, так, щоб яскравість була, щоб не, не темне закінчення було, а співпадало з центральним. Ось. А ще такі, ой, перепрошую, шапочки. Не знаю, як вам трошки видно. Із гематитових браслетів, їх там багато було, і намиста подібні. Таке кольє. Додала бірюзових намистин, які залишилися дрібнесенькі. Вони тут ідеально підійшли і додали гематитовому кольє яскравості. І ще до комплекту такий браслет. І ще були такі гематитові палички. Ось як сонечка промені. Сюди я додала дрібні коралові намистини, які також залишилися. Вони вже нікуди не підходили, а от сюди вони ідеально підійшли. І ще такий браслет. Також залишилося ще декілька коралових і дрібніші, менші, хіба одна така більша. Ось. Також такий комплект. Між кожну я дала таку роздільну, а оці вже тут не давала, тільки біля червоних. Був такий кулончик, такий намисто, ніби як кулон із бурштинових намистин. Але бурштинові такі намистини і такі кулончики цікаві, і тільки їх було дуже мало. Тому я вирішила додати коралу, воно додало яскравості і дало мені можливість зробити це кольє. Я поміняла ці бейли, бо вон, тут просто були дротики.
Наперед дала бурштинові, сюди по розміру вже дала коралові, ще бурштинові і на зменшення коралові. Ось. З такими підвісочками бурштиновими гарними. Було багато крихти різних кольорів. Два дні крутила її. На другий день мене вже аж рука боліла. Я вже думала, що навіть не зможу щось взяти в пальці, але через ніч рука відпочила і я приступила до складання цих кольє. Сердолік такий від темного до білого, і я вирішила зробити, скласти градієнтом. Додала свої сердолікові намистини, цей кулончик яшми. І все дуже такий під колір яшми ще сердолікові дала, щоб вони гарно поєднувалися. І таке кольє. Із лазуриту я вирішила поєднати з жовтим кулончиком, тому що жовтий кулончик не було куди застосувати. А лазурит, ну я могла зробити з самого лазуриту, але мені видалося, що з жовтим кулончиком воно буде більш цікавіше, ну, і патріотичне. Ось. Я додала жовті намистинки сюди, щоб трошечки, так якби доповнити, щоб було з чим поєднуватися тому кулончику. Тут все посадила на піни, вибрала такі трошки рівніші, щоб можна було зробити закінчення, і ще додала парочку жовтих для гармонії, що є ще поєднання з тим кулончиком. До кулончику імітація місячного каменю. Взяла таку блакитну котяче око на піни і поєднала з намистинами під місячний камінь. Якраз це дуже гарно поєдналося і по кольору, і по дизайну. Такі намистинки чудові, філігранні. Дала трошки шапочок і роздільні. Кулон чудовий, таке гарне кольє. Місячного, ну, імітації місячного каменя було багато, і ще зробила намисто.
Додала такі шапочки і роздільні намистини на гачок. Із рожевого кварцу кольє. Вибрала намистини гірського кришталю, ось ці великі, і на закінчення вже додала свої. Із турмаліну поєднався цей кулончик з ним, бачите, по кольору гарно все підійшло. А вже на закінчення я додала матовий гірський кришталь, бо тут намистини такі, вони матові. Якраз все дуже гарно вписалося. Ось. Цей кулончик лабрадору шикарнющий. Також він не мав з чим поєднатися, і тому я використала ці салатові намистини, вони по кольору ідеально підходять. Бачите, такі переливи, як оці намистини. Тут як листочок навіть. Шикарнющий лабрадор, дивіться, який він яскравий. Ось. І ще була така низочка, теж таких намистин, якраз по кольору все гарно зійшлося таке кольє. Із дрібного такого намиста, там були дуже-дуже дрібненькі такі два-три міліметри. Я вже думала нічого не робити, але Інна каже, все разом. І я позбирала всі-всі намистинки, які залишалися дрібненькі. Я їх сюди на піни додала такі металеві роздільні. Ще пару от тих залишилося, пару гематитових. Ну, одним словом, все, що залишилося, я і по кольору підходило, я використала. Ще тут мені бракувало, я додала дві трубочки по довжині. Ось. Що по кольору мені підходило. Ще мамине також намисто перенизала. Також зробила дві низки, але їх перекрутити. Центральну дала таку для яскравості і трошечки додала фурнітурних намистин роздільних, щоб вони розділяли і додавали більш таком, такої цікавості цьому намисту.
А із скляних намистин з покриттям А Б просто зробила на дві низочки, тому що, як я вже казала, Інна не носить багаторядних. Коротке воно би було нецікаве, тим більше тут вистачало намистин на довге. Я додала тільки конектор і, розділь... і шапочки на жовті. Жовті були складені так по декілька штук разом, я їх розділила і просто по одній додала на дві нитки. Так що нічого я тут не мудрила, але оновилося, вже зовсім стало цікавіше, ніж було. Із аметистових я зробила сутуар. Ще були три намистини чаруї, п'ять намистин чароїту. Тут вписалися по кольору. Зараз я відсуну, щоб вам видно було. Ось. На піни дала такий конектор. Використала всі-всі намистини. Такі вісюльки дві зробила. Ось. Із чорних і сірого лабрадору. Ще чорний кулончик. Інна хотіла також сутуар. Він трошечки відрізняється. Тут замочок круглий по центру, і можна кулончик відщипнути, ось так, витягнути без кулончика. Можна міняти положення, можна отак вдягнути. Можна з кулончиком, можна якийсь інший кулончик. Ну, це як Інна захоче. На піни додала до великих намистин шапочки, кулончик зробила. Ось. Використала всі ці намистини. І останнє намисто, також чорні намистини були, і, залиш... і був білий кулончик, і залишилися дві намистини перламутру, одна більша, одна менша. Я хотіла їх десь використати і вирішила сюди, тому що чорне трошки так не цікаво, а вже як є інший колір, воно стає цікавіше.
То було розсипано в пакетику, тому ну, різні намистини. І такі капельки, також їх сюди використала. Такий конектор. Великі намистини вділа в шапки, дала цю. І по асиметрії дала сюди. Ось це вся переробка. Думаю, вам було цікаво. Гарного всім дня і до наступних переробок.